Те, що здавалося недосяжним, стало реальністю. Переріслянська громада розвивається. Життя тут знову наповнене рухом, перспективою і вірою у майбутнє. Багато роботи зроблено у селі Гаврилівка.
Ніхто не опустив руки. Ми працюємо як на перемогу, так і на благоустрій і розвиток. Проведена правильна робота. На сьогоднішній момент ми залучили шість компаній, які почали свою роботу саме в нашій громаді. Це є релокація бізнесу, це є просто перереєстрація деяких компаній, це структури, які зацікавлені зараз в розвитку громади, і вони є бюджетоутворюючими структурами. Їх є багато, я не хочу зараз тратити час і їх всіх перераховувати. Таким чином, оця цифра в умовних 50-60 мільйонів зростає до 100 мільйонів. І держава бачить, що громада сама на себе заробляє і перестає давати дотацію. Але якщо ми, наприклад, там давали нам 50 мільйонів, то зараз ми можемо самі їх заробити. Це вже є дуже добре. 24-й рік був доволі непоганий. Він був, ми тоді використовували і дотацію, і інвестиції. 25-й рік, я би не казав, що він гірший, тому що правильно спрацьовано, і Міністерство фінансів нам надало 30 мільйонів саме на нашу громаду для покриття збитків, завданих війною.
Багато роботи зроблено і у селі Гаврилівка. З інвестиціями у громаду прийшла і надія, каже Василь Грицьків, староста села Гаврилівка. Почали оновлювати інфраструктуру, вкладати у освіту, культуру. Громада ожила.
По-простому кажучи, це є спасіння. Мені, на превеликий жаль, шкода, що у нас було знайдено поклади газу, і населення сприйняло це критично. І зараз ми просто залишені без інвестора, а це 2-3 мільйона в бюджет кожен рік. І за ці кошти ми би могли зараз робити і дороги, і вулички по селі, і, ну, все відновлювати. Тому що інвестиція — це вкладення, вкладення в майбутнє. Якщо ми зараз оцей момент упустимо, ми надалі не наздоженемо. Так ми бачимо просто по селу. Є проекти, які просто про них ніхто не дбав.
За словами старости, у Гаврилівці планують реалізувати цікавий проєкт. Пам'ятник, який встановили ще за Радянського Союзу, ліквідувати, а на тому місці звести меморіал пам'яті загиблих героїв села всіх часів.
Біля будинку культури знаходиться у нас стела. Коли почався період декомунізації, багато було сторонників просто цю стелу повалити. Ми шукали різні шляхи виходу. Ми робили і опитування, ми робили і сходи селян. І все ж таки прийшли до однієї думки, що ми її відновимо. Ми виграли проект, ми маємо зараз прекрасний проект.
Як тільки чекаємо закінчення війни, і він запрацює, і де ми вшануємо пам'ять всіх жителів села Гаврилівки, які у різні часи, у різних війнах віддали своє життя. І це буде найкращою згадкою для наших нащадків і хорошою традицією для нашої молоді.
Ще кілька років тому у рейтингах розвитку Переріслянська громада перебувала на 60-му місці серед 62 громад області. Відсутність інвестицій, слабка інфраструктура, міграція молоді. На той час, здавалося, перспектив небагато, розповідає голова. Але розставивши правильні пріоритети, ситуація змінилася кардинально.
В січні 2024 року ми закінчили перекриття по покрівлі адміністративного приміщення сільської ради в селі Гаврилівка. Також не проходимо осторонь і інші заклади комунальної власності, саме школа, дитячий садок, будинок культури. Зокрема, по школі було завершено ремонт чотирьох туалетів, на що було розроблено проектно-кошторисну документацію. В садочку було проведено ремонт огорожі. В будинку культури було зроблено ремонт теж часткове перекриття, а також з метою відкриття комунальної аптеки було проведено ремонт приміщення з метою відкрити соціальну аптеку в селі Гаврилівка. До цього нас спонукають і люди, до цього нас спонукає і час, тому що село віддалене і є потреба у аптеці, щоб люди могли отримувати ліки. Крім цього, ведеться ремонт доріг.
Голова громади вважає, інвестиції не просто гроші, це шанс, і його тут використовують сповна. У планах ще багато цікавого.
Якщо говорити про загальний розвиток громади, то в кожному селі неодмінно щось робиться. Звичайно, кожне село вважає, що воно найбільш обділене у громаді, і кожен думає, що от там для того села роблять, для когось не роблять. Ні, ми диференційовані. Я дуже радий, що у нас толерантні депутати і вміють відділити, кому в першу чергу, кому в другу чергу і куди які кошти направлені. 25-й рік це не кінець робіт по дорогах. Ми найближчим часом будемо робити дорогу у селі Федьків, у селі Цуцилів. Сподіваюся, до кінця року ми ще якусь вулицю зробимо в селі Перерісль. Є кошти, ми їх реалізовуємо. Але зауважте, ми при цьому не обділяємо Ні сім'ї. Ми при цьому не обділяємо військових службовців, намагаємося їм допомогти. Тобто максимально сприяти потрібно як допомозі армії. От якщо врахувати минулий рік, ми тільки з нашого бюджету направили 640 тисяч на допомогу армії. Півмільйона зібрали самі працівники сільської ради своїми власними коштами. Меценати, заробітчани, там вже йдуть сотні тисяч доларів, не кажучи вже про гривні. Тобто ніхто не опустив руки.